Коха Текстиль 158 164. Куртка Hema. Hema — це Нідерланди. Дуже такі класні розміри. Такі гарні взагалі. А це, мабуть, і не Hema, це інше. Це Cool Club. Cool Club. І тут у нас зріст 92, 110. 110 Cool Club. Це в нас зріст. Це наш зріст 146, 152, 113, 119, 113, 119. Тут у нас 101, 107. Я так детально не показую, бо я вже показувала, може, ви не бачили, то ще раз розверну. І тут отак. Лоти до 15 одиниць, 10-15. Це в нас 119, 131. 89, 95, а я вже на 100 приготувалась. Так, це в нас 119, 131. 119, 131. І це в нас 119, 131. Такий лотик. До зв'язочку, ваш Коха.